Це приблизно так, 25% це кокосовий субстрат. Просто для процесу фотосинтезу треба хлорофіл. Але зараз я виправив ситуацію, підживлюю кращим добривом, і тепер подивіться, які листочки. Наприклад, такий горщик. І 100% треба вже пальчик тоді туди засунути, взагалі вирощувати кімнатні рослини, звернути увагу на прозорі горщики. Ось чи вони там ростуть, чи не ростуть. От я, наприклад, тут чітко бачу, що з'являються ось у нас маленькі білі. Хоча б, щоб це завжди було горщик в горщику. Це дуже зручно. У вас є горщик, ось ще один горщик. Пагони рослини вкладаємо в горщик. І, можливо, він почне відновлюватися. Не так і сталося, можна ще сказати про розмноження. Епіпремнум дуже класно розмножується. Бачите, якщо я отут зараз відріжу, так, це буде верхушечний черенок. Повнити баночку керамзитом і вугіллям і поставити туди. Привіт! Сьогодні я тобі розповім про 5 основних моментів при вирощуванні епіпремнума або сциндапсуса, або потоса, його називають по-різному. І так, поїхали. Перший момент – це ґрунт. Який же ґрунт нам посадити наш епіпремнум? Звичайно, не можна сажати в універсальний ґрунт, ні в коєму разі, тому що весь універсальний ґрунт, який продають у нас в магазинах, це простий верховинний або низинний торф. Він нам не підходить, тому що це ґрунт в основному для транспортування рослин, який є легким, він вологовтримуючий, і тобто просто для того, щоб посадити їх, перевезти і потім продати. А коли ви принесли додому рослину, якщо ви її купили, то обов'язково з цього субстрату треба її достати, вичистити коріння і ні в коєму разі не сажати в такий самий субстрат, тому що він не дуже поживний і там мало користі в ньому. Тому маркетинговий хід чисто універсального субстрату тут працює, але ви так не робіть. З чого ж ми будемо робити наш субстрат? Перше – це кокосовий субстрат. Тобто у нас є такі брикетики, вони як кирпичики, вони сухі, пресовані. Нам треба їх кинути у воду, воно розбухає і перетворюється в такий пухкий, дуже такого коричневого кольору субстрат. Він вже сам по собі є дуже, ну, набагато кращим, ніж торф, і туди ми потім будемо ще додавати декілька компонентів. Тобто виходить приблизно так, 25% це кокосовий субстрат. Далі ми беремо туди і додаємо 10% або навіть 25% перліту або вермікуліту. Це дуже класна штука. Зараз давайте вам покажу прямо його в горщику. Бачите, да? Тобто у нас є такі білі такі наші камішки. Ось оце якраз і є наш перліт. Що робить перліт? Перліт допомагає вологі утримуватися, а потім віддає, коли її мало. Тобто і він взагалі утворює такий ґрунт, як він робить, да, допомагає ґрунт зробити більш саме повітряпроникаючим. Тому що корінням потрібно не тільки волога, а ще й повітря. Там є кисень, і кисень якраз їм треба. Що нам треба ще додати, так це кору соснову. Тобто нам треба просто взяти і купити субстрат для орхідей.
І туди його висипати. Краще брати субстрат для орхідей такий, який буде без мха сфагнума і без лишнього там торфу або ще щось. Тобто, щоб були, то просто помелена кора і все. Далі ми туди можемо ще додати вугілля. Ну, навіть я б дуже радо би додати вугілля, тому що помелене деревне вугілля, звичайне, яке ви можете купити в магазині, воно буде сприяти тому, що, перше, не такий ризик захворювання різними грибковими інфекціями, ну і взагалі інфекціями. Тобто він такий як обеззаражувач, та, фактично, тому його додаємо обов'язково. Тобто в нас виходить фактично 4 компоненти. Кокосовий субстрат, субстрат для орхідей, далі вугілля, перліт і ще можна додати біогумус. Тобто, виходить, ми додаємо саме наш поживний матеріал для того, щоб наш ґрунт був більш питательним. Да? Якщо його не додати, нічого страшного немає, тому що в самому кокосовому субстраті він там теж дуже поживний. Але взагалі, коли ви пересадили рослину, то протягом 2 тижнів вже всі поживні речовини потихеньку починають збавлятися, тому треба починати вже підживлювати десь приблизно через 2 тижні або місяць, в залежності від того, яка рослина, в якій вона фазі росту, все таке. Добре, з ґрунтом приблизно розібралися, можна знову ж таки зняти окремо ролик про те, як його робити, як його замішувати. Далі, що нам ще треба? Ми посадили нашу рослину, припустимо, да? Світло. Скільки треба світла епіпремнумі? Тут все дуже просто. Чим буде більше світла, тим в нього будуть такі більш з білими пестролісні, да, так називаємо листочки. Якщо буде світло малувато, вони будуть всі зелені, тому що просто для процесу фотосинтезу треба хлорофіл. Він є саме в зелених частинах нашого листочка. Там, де білі частинки, там нема хлорофілу. Тому виходить, якщо рослині не буде вистачати світла, то вона просто буде збільшувати кількість хлорофіла саме в листочку, і тим самим, щоб йшов процес фотосинтезу, і вона нормально жила. Тому якщо ви ставите поближче до світла, то тоді будуть у нас якраз забарвлення більш з білими листочками. Ось як тут бачите, да? Якщо, наприклад, подивимося на ці листочки, вони повністю зелені, але, до речі, це був якраз випадок, що я просто підживив не тим добривом, яким треба, і вийшла така от поганенька ситуація. Але зараз я виправив ситуацію, підживлюю кращим добривом, і тепер подивіться, які листочки. Тому це дуже важливий момент. Світло розібралися. Чим більше, тим будуть наші такі от саме варігатні, да, сорти, вони будуть залишатися варігатними. Що нам ще потрібно, так це полив, звичайно. Як поливати епіпремнум? Я так скажу, як поливати, залежить від дуже багатьох факторів. Ну, перше, розмір горщика. Наприклад, такий горщик і отакий горщик. Да?
Може так бути, що в цьому горщику, наприклад, швидше буде висихати наш ґрунт, і нам треба його поливати буде частіше. Чому? Тому що рослина може бути в активній фазі росту. А такий горщик, наприклад, можна поливати там раз в тиждень. Чому? Тому що рослина не в активній фазі росту, наприклад. Літо, зима залежить, звичайно, дуже сильно. Зимою, якщо рослина в стані спокою, то нам треба буде поливати менше. Якщо рослина в активному рості знаходиться, весна, літо, на вулиці дуже тепло, буде пересихати частіше. Треба перше, що зробити, це просто навіть попробувати горщик на вагу. Якщо він дуже легкий, ну 100% треба вже пальчик тоді туди засунути, попробувати. Якщо ви засовуєте його на глибину десь там, наприклад, сантиметр, два і відчуваєте, що там сухо, окей, це значить треба поливати. В принципі, поливаємо отакою от, ну, я використовую таку от лійку, це дуже зручно, тому що вона має довгий носик, ви можете підлізти прямо туди, під коріння, нормально полити. Да? Також можна ще поливати, в принципі, просто з нашого душу. Просто беремо, але там вода буде не відстояна, тому, виходить, буде це погано впливати на рослину, краще відстоювати. Хоча б 2 години, щоб вода постояла, хлор буде улітучуватися і буде нам трішки, ну, буде рослинам трішки краще. Йдемо далі. Який іще момент стосовно горщиків, якщо балакати, то в чому саме нам вирощувати наш сциндапсус? Я дуже рекомендую всім, хто хоче взагалі вирощувати кімнатні рослини, звернути увагу на прозорі горщики, ось такі, як тут. Такі прозорі горщики, вони, перше, мають великі отвори для дренажу. Тобто виходить, що з такими великими отворами для дренажу точно не буде ніякого застою води, тому що коли ви поливаєте, вся лишня вода буде просто стікати і нормально. Далі ми можемо дивитися і бачити, як розвивається наше коріння. Тобто ми просто бачимо, чи вони там не згнили, чи вони там ростуть, чи не ростуть. От я, наприклад, тут чітко бачу, що з'являються ось у нас маленькі, біленькі. Тобто тут все добре. Бачу також, що ось додатковий у нас корінь пішов прямо від пагону, який я сюди, да, от, сам нашу плеть, да, я положив на ґрунт, і вона пішла рости. Теж це дуже для рослини класно. Тому горщики дуже важливі. І я б їх радив би використовувати. Якщо не прозорі, то хоча б, щоб це завжди було горщик в горщику. Це дуже зручно. У вас є горщик, ось ще один горщик. Красиво, красиво. На віконці стоїть і ніяких нема піддонів, нічого ніде не тече.
Полили, 10 хвилин підождали, злили, поставили обратно. Красота. По-другому не скажеш, правильно? Далі наступний момент – це коли ми беремо і наші пагони рослини вкладаємо в горщик. Давайте покажу на прикладі ось цієї рослини. До речі, вона, оцей мій епіпремнум, він почав потихеньку щось вмирати. Або заболів, або ще щось в нього, не знаю. Коротше говоря, почав. Отакі от листки в нього всі почали тускніти, коричневіти, жовтіти. Коротше таке. Думаю, ну все. Думав вже його викидати, але потім думаю, ну давай так, полью його, а підживлю добривом, і, можливо, він почне відновлюватися. І так і сталося, я його просто нормально полив з добривом. І одразу перше, що почали саме внутрішні наші побіги з'являтися, тобто прямо там у основанні нашого стебля, і це дуже круто, тому що тоді рослина буде пишніша. А далі ці всі пледі я почав просто брати і вкладати. Прям ось отак от його беру, вкладаю, вкладаю, вкладаю. Таким чином, що відбувається? Там, де в нас є точки росту, такі як почечки, там, де листочок саме прикріпляється до нашого стебелька, ось отут, то там є ще коріння. І коріння потім йде в ґрунт, зацепляється. Фактично, ми навіть потім можемо взяти і повідрізати, отак порозрізати його. І це в нас буде ще додаткові точки росту, що зробить рослину більш такою пухкішою. Да? Тобто вона буде, ну, набагато краще виглядати, а не просто буде стебельок і вниз, стебельок і вниз. Вона буде голою зверху. Якщо ви хочете, щоб вона у вас була і стебельок, і зверху ще було така пишненька, да? То тоді якраз цей метод працює. Дуже класно це видно якраз на оцій рослині. Подивіться, яка вона крута. Тобто це Marble Queen сорт, і дуже круто себе от показав саме цей метод. Якщо тут подивитися в нашу глибину сюди, то можна там побачити, що там все вже переплилося, заплилося. Тобто і ось всі нові пагони, які йдуть, їх теж можна потім і тут і позрізати, повкорінювати. От. Так, давайте будемо рахувати. Ґрунт приблизно розказав, якщо треба більш детальне відео, пишіть. Далі освітлення теж сказав, скільки треба, ви самі будете розуміти по забарвленню листочків. Третє, полив теж сказав, а далі наші горщики, в яких вирощувати, теж сказав. Ну і п'ятий, да, цей момент, що ми вкладаємо наші пагони з листочками прямо в горщик. Це теж стимулює додатковий ріст нових пагонів, і це буде пишніше тоді ваша рослина. Ну, в принципі, це всі моменти можна ще сказати про розмноження. Епіпремнум дуже класно розмножується, безпроблемно. Ми можемо просто навіть взяти, відрізати Називається верхушечний черенок. Ось оце, да? Тобто у нас іде, просто взяв я і зрізав верхушечний череночок, ну тобто ось ця частина. Це називається, бо якщо я отут зараз відріжу, так, це буде верхушечний черенок. Якщо я зріжу отут і отут, то це буде у нас не верхушечний, а проміжуточний черенок. Да? Все, тобто там, де у нас є вже коріння, оці часточки ми можемо вкладати просто в воду, наприклад, можна поставити. Можна взяти, наповнити баночку керамзитом і вугіллям і поставити туди. Це просто краще, тому що вони будуть тоді отак от стояти, а не падати, не треба їх там фіксувати. Але можна вирощувати як хочеш. Взагалі укорінюється він дуже круто. Вода найкраще. Не треба паритися там з точки зору, що там треба робити, ґрунт якийсь там. Просто візьміть, отак зробіть. І ще також можна в сфагнумі. Просто візьміть лоточок, туди сфагнуму накладаємо, увлажняємо, вкладаємо туди декілька черенків, закриваємо цей лоточок і періодично провітрюємо його, слідкуємо, щоб там була вологість класна. І теж через десь там 2 тижні вже буде там коріння, можна буде пересадити. Дуже рослина відзивчива саме на такі методи розмноження. Ну і добриво. Я зараз почав користуватися добривом «Успіх». Це ніяка не реклама, я просто його купили і воно себе показало просто супер. Нема ніяких супер, знаєте, от буває, оце ще ж кажу, тут була перекормка. Тобто я просто взяв і не тим добривом, яким треба, підкормив, думав, що воно класне, а воно ніфіга не класне. Все біле стало зеленим, думаю, ну все, варієгатність втрачається, хана моїй Marble Queen. Але ні, вона відійшла і все супер. І зараз такі класні листя вилазять, прям супер. Варієгатність нікуди не ділася, це дуже круто. В принципі, оце всі моменти, за які я хотів на даний момент розказати. Якщо про щось цікаве більш детально, пишіть, я з радістю зніму. Можливо, відео вийшло таке трошки сумбурно. Це, в принципі, перший такий длинний ролик, який я зараз роблю і буду починати робити, тому що мені подобається вирощувати рослини кімнатні, і особливо от епіпремнуми, сциндапсуси, у мене їх багатенько. І прям класна рослина, яку я дуже-дуже раджу. Це, до речі, Happy Leaf. Теж сорт, який дуже красивий, і в нього листя виростають просто отакі от лопухи, якщо він росте на опорі. І десь через 2 тижні мені прийде опори для мху, туди, ну, виходить як пластикова опора, куди набивається вона мхом сфагнумом, і потім вставляється в горщик, і рослина починає якби плестись по ньому. Я це все теж зніму, покажу, можливо, вам буде цікаво. А на даний момент все. Дуже дякую за перегляд. Па-па.